Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Сьогодні послухаємо добре катехезу, бо потім будемо мати тут виставу церкову і теж можемо розважитись. Суй віці елевірту. Елянтікі парі Чінсеніяноке до пола воля. Продовжуємо сьогодні нашу подорож про пороки і чесноти святі Отці навчають нас, що після горла другим демоном, який завжди підкрадається, до серця є похідь. Яка по грецьки називається порнея. Якщо обжерливість це жадібність до їжі, то цей другий порок є різновидом ненаситності по відношенню до іншої людини, тобто отруєного зв'язку, яким людські істоти мають один з одним відносини. Зверніть увагу: у християнстві немає засудження сексуального інстинкту. Книзі в Біблії, в книзі пісня над піснями є прекрасна поема про кохання між двома зарученими парами. Однак цей такий прекрасний вимір нашої людяності, не позбавлений небезпек настільки, що святий Павло вже був змушений звертатися до цього. Цим питанням в першому листі до Коринтян він пише так: «Чується звідусіль розмови про розпусту між вами. І таку розпусту, якої немає навіть між поганими. у цьому контексті, на нашу думку, слід звернути увагу на те, що докер апостола стосується саме до нездорового, до нездорового поводження з сексуальністю деяких християн. Бачимо стільки багато молодят які тільки що одружилися. Але давайте подивимося на людський досвід закоханості. Чому ця таємниця, Чому вона відбувається? Унаделя чому цей досвід приголомшливий відбувається в житті людини? ніхто хто з нас не знає? Це одна з найдивовижніших реалій існування. Більшість пісень, які ви слухаєте на радіо, вони про це кохання, яке запалює, кохання, яке завжди шукали, ніколи не досягали, кохання сповнене радості або яке замучує до сліз. Якщо воно не забруднене. Рокам, закоханість одне з найчистіших почуттів. Особа закохана, стає щедрою і задоволенням дарує подарунки, пише листи та вірші. Вона перестає думати про себе і повністю спроєктована на іншого. А якщо запитати закоханого, чому ти? Чому ти кохаєш? Він не знайде відповіді. Багато в чому це безумовна любов без будь-якої причини. Неважливо, якщо це кохання є таке могутнє і також трохи наївне, закоханий насправді не знає. Іншого він схильний ідеалізувати його. Він готовий давати обіцянки, значення, які він не відразу розуміє вагу. Однак цей сад, де множиться чудеса, не застрахований від зла. приходить спотворений демоном хтивості, і цей порок особливо. Ненависний, принаймні з двох причин: перш за все, тому що це руйнує стосунки між людьми. Задокументувати таку реальність є, на жаль, можливо. В щоденних новин можна побачити це достатньо в новинах. Скільки стосунків починалися найкращим чином, потім змінилися в токсичні стосунки. Заволодіння іншим, позбавлення поваги, відчуття обмежень. Е, мені закоханість є багато закоханостей любові, в яких бракує цнотливості, чесноти, яку не слід плутати з сексуальною стриманістю, а скоріше з бажанням ніколи не володіти іншим. Любити означає поважати іншого, шукати його щастя, розвиватися, співпереживати з його почуттями, розуміння тіла, психології та душі, які не є нашими. Це тіло іншого не є моїм, і як слід е, споглядати за красою, яку вони приносять. Та хіть навпаки знущається над усім цим, вона Здобуває, грабує, споживає поспішно, не хоче слухати іншого, а лише власні потреби і задоволення. Хідь судить кожну нудьгу, залицяння, не шукає того синтезу між розумом, потягом і почуттям, який би нам допоміг вести своє життя мудро Хтивий шукає лише коротких шляхів. Він розуміє лише дорогу любові що потрібно. Він не розуміє, що потрібно йти шляхом цим відносин повільно. Це терпеливість і далеко не є синонімом нудьги. а це дозволяє зробити наші любовні відносини закоханості щасливими. Але є друга причина. Чому хіть є небезпечним пороком з усіх задоволень людини? Сексуальність має потужний голос. Це залучає всі органи чуття. Вона мешкає в тілі, так і в психіці. Якщо ти не дисциплінований терпеливістю, якщо не є одружений, не є в стосунках легальних і в історії, ці є два. Два індивідуума і це перетворюється на танець закоханих. Він перетворюється, якщо це все не є дійсно, каже папа не є легалізовано, не є через шлюб, через таїнства. Якщо це все є впорядковано. Відносини так, легалізовані, то це власне є танець двох закоханих. А якщо це є зовсім такі відносини нелегальні, то це є ланцюг, який сковує двох і позбавляє людину її волі. Порнографія відкриває сексуальне задоволення, задоволення без стосунків, які вона може породити. в форми... Це такі, така одна з форм наркоманії. І перемогти в битві з хітю проти цього перетворення іншого можна зусиллям всього життя. Потрібно зусилля всього життя, щоб перемогти цю хіть, але нагорода цієї битви найважливіша з усіх, тому що мова йде про збереження тієї краси, яку Бог написав. У своєму створінні, коли він це зробив, уявляв любов між чоловіком і жінкою, та краса, яка змушує нас повірити в створення історії, разом краще ніж шукати пригод, плекати ніжність краще ніж нахилятися до демона володіння, служити краще ніж завойовувати, бо якщо немає кохання, життя сумне у самотності. Бачимо, показують зараз закоханих, які дійсно радіють цим словам, тому що вони вибрали ці стосунки легалізовані через церкву і закликали Бога до своїх відносин. Тому вони щасливі, радісні тому що їм це дає певну гарантію в е, їх відносинах. Це є благословення від Бога. Це є теж е, серйозність намірень е, з двох сторін. Це не є тільки пошук задовільнити своє якесь бажання, хоча багато в сучасному світі не погодяться і будуть критикувати і говорити, що зараз є свобода, і що не потрібно себе ні в чому обмежувати, і що кожен має право спробувати все і, і завжди, а пізніше. Така людина через якийсь час є спустошена, зранена, ображена. Але поки кожен сам цього не досвідчить, то вважає, що інші нічого не розуміють і не знають, і церква все забороняє і, взагалі, вже застаріла, напевно, що а пізніше скільки є людей, які приходять зранені до сповіді на розмови. Які попросто цей світ їх використав, прокрутив. Вони думали, що, що вони вже все зрозуміли, що все тримають і контролюють в своїх руках, а пізніше побачили, що каже папа, цей демон він справді знущається над людиною, принижує людину, використовує, а потім просто викидає зраненою. Пораненою на узбіччя, відчуттям непотрібності, з відчуттям пустоти, з відчуттям образи. і це власне те, про що сьогодні ми розважав сьогодні Вітаю сердечно, паломників франкомовних, в особливий спосіб студентів з Парижу, інституту Фанелон. Бачимо, які Я запрошую всіх вас свідчити красу ваших відносин на всіх вас, силаю мої благословення.